Сила в єдності під такою назвою відбувся урочистий захід, присвячений Дню Соборності України. двадцять другого січня у Палаці культури «Дружба» представили культурно-патріотичну програму. Організатори відзначають, що зараз під час війни українська творчість набула нового звучання.
Зараз дуже багато репертуару, є новий репертуар, є такі класика, яка можна виконувати багато років поспіль. Сьогодні наплакалися, бо у нас сьогодні працював ще екран, і було дуже багато сучасних кадрів, сучасних подій. Тому навіть якщо виконувалися пісні, які були написані трошки раніше, вони зовсім по-іншому слухалися, зовсім по-іншому звучали. Е, ну, на жаль, на жаль, що ми відзначаємо свою соборність в такі важкі часи. Але, ви знаєте, ми все рівно гуртуємося біля якихось ідей, біля мрії про перемогу.
На урочистому вечорі режисери представили історичні матеріали часів підписання акту Злуки. Творчі номери були присвячені боротьбі України за соборність та незалежність.
Ми не могли забути про сьогодення. І е, саме частина була і художньо направлена, і художні номери, ну, такі на, на злобу дня, і інформацію, про яку ми говорили, що у нас продовжується боротьба за нашу соборність. Хочеться, щоб молодь слухала і чула це все. І, знаєте, не так просто, а десь там щось відбувається, нас не стосується. Мене потішило, що сьогодні було в залі молоді, о, і вони слухали, уважно дивилися. Сподіваюся, що м, з кожним разом молоді буде все більше і більше, які будуть із, з таким, знаєте, не то що навіть задоволенням, а з захопленням слухати про історію нашої держави, про державотворення.
Під час заходу у паркетній залі проходила акція «Моє серце тобі». На мапі України кожен зміг прикріпити сердечко біля свого улюбленого куточка країни.
Я народився на Волині раз, тобто Волинська область. Я е, велику частину свого життя прожив на Кіровоградщині два. Я вчився в Миколаєві три, я живу в місті Южному чотири. Із всіх областей я не був тільки в Луганській області. От, в всьому іншому я був, мені скрізь подобається, хоч Закарпаття, хоч моя Волинь, хоч Кіровоградщина, хоч Крим. Ну, це наша країна, і це, це як, як можна не любити свою хату? От, ну, ти ж хата, ти ж хата, це ти там, ти там порядок тримаєш, ти робиш якісь ремонти, ти доглядаєш це все, ти піклуєшся, щоб там було е, затишно твоїй сім'ї. Так само і відношення до України, одним е, знак рівняння між цим.
У фоє палацу міський музей представив експозиції, присвячені Дню Соборності. Боротьба України за незалежність втілена експонатами минулого століття та часів воєнного сьогодення.
Це газети ще початку дев'яностих минулого століття. От, серед цих газет є такі, які вміщували публікації, присвячені проголошенню незалежності України. Ну і дуже цікава газета, яка нам ще трапилася, «За вільну Україну», це львівська газета, яка ще до дев'яносто першого року продукувала тему незалежності України. Інша наша експозиція, вони такі ніби зовсім різноформатні, але в принципі вони об'єднані однією темою – боротьбою України за свою соборність, за свою незалежність. Інша виставка, інша експозиція – це відбиток нашого сьогодення, це нинішня війна. У нас в музеї взагалі-то оформлена велика експозиція під назвою «Місцева історія Великої війни». І один із фрагментів цієї виставки – це експонати, які засвідчують російську окупацію на нашій землі.
Більше про відзначення Дня Соборності двадцять другого січня дивіться у програмі «Життя міста».